Під час перегляду першого сезону «Невразливого», у якому було багато всього: цікаві герої та лиходії, історія становлення підлітка героєм, екшен, сцени та любовні історії, загалом цікавий сюжет та сімейна драма. За всім цим у вас, як і в мене, могли загубитись питання, на які ви й не знали, що хочете дізнатись відповіді, доки вам їх не дали. Перед виходом другого сезону «Невразливого» Amazon вирішили підігріти інтерес аудиторії спецепізодом про Атомну Єву, який розкриває нам деталі її минулого та, що важливо, те, як працюють її сили. Тому що перший сезон наче навмисне вводить нас в оману з цим питанням. Ну і спецепізод, звісно ж, покаже нам, що її батьки ті ще гівнюки, гівнючність яких ми бачили ще в першому сезоні. Але вони ще гівнючніші, ніж це могло здатись на перший погляд. Тож привіт, спільното, і давайте поглянемо на Атомну Єву. Починається епізод, присвячений оріджину Єви, з битви тутешньої Ліги Справедливості з Лігою Ящірок на воєнному об'єкті. Я б пожартував би про стінка на стінку, ліга на лігу, але насправді команда супергероїв тут називається Guardians of the Globe. І цікаво, як правильно цю назву перекладати українською. Так, найочевидніше, вартові землі так і проситься, але ж не Earth поставлено в назву в англійській версії. Але забийте, то лише мої іменно-адаптаційні заморочки. Їхня назва нам більше тут не знадобиться, бо команду додали лише для фан-сервісу та як привід показати Омнімена.
Is that Omni-Man? Yo!
Бо той прилітає їм на допомогу, і вони мають розмову з ледь помітним відтінком «Сподіваюсь, ти не втираєшся нам в довіру, щоб усіх перебити в майбутньому». На фоні бухів і бахів ми бачимо доктора та жінку при надії в ключовій фазі. По її очам ми розуміємо, що це Єва готується побачити світ. Доктор Брендіворт везе її до лікарні, і дорогою ми дізнаємось, що вона піддослідна в таємному проєкті влади, що мала народити на світ потужного суперсолдата. І док, що вартує коньяку, навмисне влаштував напад лиходіїв на об'єкт, щоб мати змогу під шумок завести жінку в лікарню та врятувати дитину від життя лабораторного щура. Мати не переживає пологів, і док спідранить кесарів розтин, щоб сховати дитину. Там якраз підіспіває Evil Government, але за дуже вдалим, хоч і за дуже трагічним збігом обставин, там у сусідній палаті у жінки при пологах померла дитина.
It's nobody's fault.
Тож док якимось чином робить заміну, і родині, що в розпачі оплакували своє горе, приносять немовля зі словами: «Ой, ми думали, що вона не впоралась, але глянули ще раз, а вона впоралась». І окей, цю сторону, тобто звичайних людей, було неважко провести таким трюком. Але урядовців з грізним воякою Еріксоном на чолі, у якого під боком є ще один доктор, такий собі карикатурний Менгеле,
They didn't They didn't survive.
Search the hospital. Find me the bodies.
Ну і я думаю, будь-який первинний аналіз мав би відразу показати їм, що це дитина не від їхньої піддослідної. Тобто ваш цінний зразок ще живий. І я думаю, в межах маленької лікарні вони б швидко знайшли, куди поділась потрібна дитина. Але спрацювало, сімейство Вілкінс раде, що їхня дитина жива, називають її та готуються до періоду батьківства. До речі, Єву насправді звуть Саманта, якщо ви не знали.
Our Samantha E. Wilkins.
І починається нарізка дорослішання, у якій за щасливими мікроепізодами з мамою і татом намагаються приховати те, що вони жахливі та егоїстичні батьки. Але навіть тут, в швидкій нарізці, це прослідковується. Вони соромляться будь-яких рис нестандартної поведінки у своєї доньки та намагаються усіляко це приховати або загасити. Навіть коли вона проявляє девіантну поведінку зі знаком плюс, назвемо це так. Себто робить те, що більшість батьків сприйняли б з радістю.
Sam sure loves her Legos, huh?
<sighs> It's the only thing she'll play with.
Твоя дитина проявляє цікавість до креативних ігор, що розвивають уяву та дрібну моторику, замість того, щоб просто телемпати зайця. Що тобі не подобається, тарган ти вусатий? Вілкінси йдуть на побачення та залишають Єву, яка поки Саманта, з юнаком, котрому треба вчити домашку по хімії. І дівчинка допомагає йому з цим.
Mercury's 6s valence subshell has 2 electrons. 6s electrons don't like being friends with other particles. To be a solid, they gotta bond. And they don't wanna. So, liquid.
Вона репетиторствує тому, хто мав її доглядати, збирає з лего різні молекули, щоб той краще все усвоїв і таке інше. Якщо ви не зрозуміли, ця дівчинка наразі ще навіть до школи не ходить. Повернувшись, батьки знов не в захваті від того, що відбувається. Бо як це дитина посміла виділятись з потоку нормальності та заурядності? І так, я ненавиджу цих двох. Тому що, наприклад, коли вам повідомляють суперприємну новину про вашу дитину, а ви реагуєте так, як наче вам сказали, що вона серійний вбивця,
Your daughter's a freaking genius.
з вами щось не так. І дійсно, замість реакції на слова «ваша дитина геній», її можна підставити як реакцію на будь-який жахливий вчинок, і вона ідеально підійде. І далі, звісно ж, ці батьки року продовжують поводити себе так, щоб глядач починав думати, а чи не гірше для малечі зробив Бренді Ворд, коли віддав її цим беземпатичним черствим створінням.
There are special schools, ones for gifted kids.
Oh, she's not gifted. She's just weird.
Яким за великим рахунком все одно на почуття своєї дитини. Головне, що ж скажуть сусіди.
The neighbors are talking about her?
Мати ще намагаються зробити таким собі антиподом для батька, мовляв, це він такий консерватор та пуританин, а вона намагається балансувати між почуттями дитини та хотілками чоловіка з його вологими мріями про звичайне життя з максимально типовою дитиною. Але знаєте що? Місіс Вілкінс йде до дупи разом зі своїм чоловіком.
Well, excuse me.
You are fucking excused.
Тому що в кожній ситуації вона в кінці саме на його стороні. Того, хто обзиває дитину дивачкою, бо вона в 5 років цікавиться хімією. Того, хто не хоче відправляти її в школу для обдарованих дітей, але робить це більше через те, щоб вона не виділялась в звичайній. І коли вона не вчиться відповідно, а пізніше вилітає звідти, лютує. І звісно ж, ніхто не питає у дитини, чи подобається їй там, а їй не подобається. Бо вона шарить за хімію не тому, що вундеркінд та має бажання посилено вчитись та стати вченим чи щось таке. Це пов'язане з її здібностями, які вона ще не осягнула. Але звісно, про якісь відчуття, про інакше сприйняття світу. Цим двом не розкажеш і під дулом пістолету. Як і друзям, бо дівчинка їх не мала. Через те, що була позбавлена можливості піти до звичайної школи, де можна зустріти різних дітей з різними інтересами та характерами. І у більшості випадків серед них знайдеться і твій найкращий друг чи подруга. А Єву, відправивши в школу, яка їй не подобається, до дітей, які сфокусовані лише на навчанні та чхали на соціалізацію, позбавили цієї можливості. Але, набравшись сміливості, вона познайомилась з сусідською дівчинкою на ім'я Вел, і вони стали подругами. Думаю, саме ця дружба не дала Сем вирости замкнутою в собі людиною з психологічними відхиленнями, тому що в неї є людина, з якою всім можна поділитись. Можна було. Бо після ще одного скандалу вдома Сем відкриває нарешті свої сили. Вона робить книжку скляною, тобто повністю змінює її на атомному рівні, міняє її молекули, і вона може так робити майже будь-чим. Сендвіч на гамбургер, обличчя на монетці тощо. Ну і звісно ж, вона може створювати з нічого свою рожеву енергію, завдяки котрій буде літати та використовувати її як зброю в бою. Вел, до якої прибігла поділитись хвилюючим відкриттям Сем, не розділила її ентузіазму, а навпаки злякалась, втекла та перестала з нею спілкуватись. І от Вел, на відміну від батьків, я звинувачувати не хочу і не стану. Тому що реакція дитини на супергеройський камінаут може бути і такою, особливо якщо він зроблений настільки експресивно та агресивно, як це зробила Сем.
It likes you.
Stop! Stop! I said stop!
Чекаю на розгнівані коменти за використання слова камінаут не в ЛГБТ контексті. Сем знову самотня, а батьки продовжують бути паскудами, яким все одно до її емоцій та переживань. Тож вона проводить час за освоєнням сил та думає про те, щоб стати супергероїнею. Перед цим вона спробувала накастувати собі друга, але чомусь не вийшло.
I wish you were a puppy. Huh?
Протягом усього часу дорослішання Сем іноді помічала дивного дідуську, що наче слідкував за нею. Це, звісно ж, був Бренді Уорд. І під час її першої геройської вилазки він виходить на контакт з дівчинкою.
Don't come any closer.
I know who you are and what you can do.
Who are you?
І було б набагато драматичніше, якщо б до цього ми не бачили ту першу сцену з пологами та заміною дітей на початку. Та разом з нею дізнались би, що її батьки не справжні.
I'm adopted? Man, that would explain a lot.
Просто вирізати той шматочок спочатку і додати його сюди, щоб ми дізнались все разом із Сем. Щоб ми, так як вона, лякались та думали, що це за кріповий дід слідкує за нею і таке інше. Але маємо, що маємо. Док все розповідає Сем. Трошки зараз і трошки пізніше, бо вперше їм завадить урядовий БПЛА. Через це Док і вийшов з тіні, бо Сем почала юзати сили і тим самим може привернути їхню увагу. Хоч ці генії і не змогли розкусити трюк з підставною дитиною, якщо побачать в новинах дівчинку зі знайомим набором скілів, то мають здогадатись. Тож він просить Сем не використовувати сили, про що вона й чути не хоче. Дівчинку підлітка він просить не використовувати суперсили, які вона нещодавно відкрила і які, окрім того, що є просто мега крутими, для неї являються ще й таким рятувальним кругом, тим, в чому вона знаходить відраду. Перед появою Бренді Ворта Сем якраз навчилась літати та зупинила перший злочин. Сцени з польотом нагадали мені, наскільки я кайфував від анімації в першому сезоні Невразливого. В спецепізоді добру половину все камерно та без масштабу, тому й забуваєш. Але ось перший політ Єви знов показує пропрацьовані масштабні задники великого міста, оченята просто кайфують. Ну а от метод, яким вона зупинила грабіжників, вона зробила їхні маски металевими. І це змусило мене задуматись, а чому в першому сезоні вона не юзала саме ці скіли в боях? Між першою та другою зустрічю Сем та Бренді Ворта матимемо ще одну важку сцену з мамою.
Why can't you just be Now, that's not what I said.
Normal? It's what you meant.
Саме тут я вирішив, що мати точно в одному човні з батьком. Так, вона чекала на дитину та хвилювалась, де та зникла ввечері. Тож її стан та тон розмови зрозумілий. Але що вона каже?
Your father and I have done everything for you. Look the other way with these odd little habits of yours.
Зробили все? Ігнорували твої дивні звички? Так може не треба було їх ігнорувати або змушувати дитину за них почувати себе фріком? Може, треба було дізнаватись про причини такої дивної, як ви вважали, поведінки, стати для неї другом, а не тими, кого вона постійно розчаровує. І навіть зараз в цій розмові Єву знову доводять до сліз та заявляють їй, що вона мало старалась.
I wish you'd try harder sometimes.
Мало старалась, щоб відповідати вашим очікуванням. Ви могли помітити, що я багато часу приділив цьому лайну відносин Єви та батьків, але ну дуже він мене зачепив, нічого не можу з собою зробити. Якщо в першій частині я також бачив, що вони, особливо батько, м'яко кажучи, козляри, особливо коли після того, як донька розповіла їм, що розійшлась з хлопцем, бо той зрадив її, а батя сказав: "Та ні, пробач його, повернись до нього, бо без нього ти ніщо". Тоді хоча б ображали вже дорослу та сильну дівчину, яка могла за себе постояти як фізично, так і ментально. То тут протягом всього мульта страждає дитина. І це не якесь тобі карикатурне зло. Я легко можу уявити собі таке в реальному світі, де замість суперздібностей у дитини будуть фізичні або психологічні вади, або просто вона буде цікавитись не тим, чим би хотіли її батьки. І ця дитина замість розуміння, допомоги та підтримки отримає ось таке ставлення. Тому для мене ці батьки такі ненависні. Це реальне зло, яке може існувати та травмувати малечу, насаджувати дітям думку, що з ними щось не так, якщо вони не схожі на інших, змушувати бути сірою масою замість того, щоб проявляти індивідуальність. Та ці двоє жодного разу не задались питанням, а що ж відчуває їхня дитина? Що вона хоче? Там в кінці, забіжимо наперед, після супертравмуючих для Єви подій, вона повернеться додому, запізнившись на свій день народження. По-перше, ті розріжуть торта без неї. Її торта в її день народження. А по-друге, наволають на ту за запізнення. Подивіться на вічно невдоволену морду баті. Все, по батькам виговорився. Давайте повернемось до сюжету. Бренді Ворд розповідає Єві правду про походження її сил, про держексперимент та про те, чому вона не змогла закастувати собі цуценя з білки. А що головне, правду про її справжню мати. В пошуках дока для другої розмови дівчина знов зупиняє злочинця. На цей раз противник був серйозніший і навіть зміг доставити Саманті трохи проблем, але був швидко подоланий. І тут ми бачимо першу появу Єви в супергеройському костюмі. В силу віку вона зробила його не таким відвертим, як у дорослої версії, а з няшною юбочкою.
Під час розмови з доком Єва чує інформацію про заворушку на мості та летить туди допомагати. Там розбушувались якісь лиходії.
Fall back and, form a perimeter or something.
You need men in these buildings. There are people inside and they're gonna be running right into the line of fire.
What? Get the hell out of here!
Why the hell should I take orders from you?
We'll fall back and form a perimeter.
Great idea.
I need men in those buildings. Lead the people down and away from the streets.
Лиходіями виявляються посланці агента вояки Еріксона. Нам показували потрохи, що він продовжує експерименти та хоче створити нову Єву. Проте не дуже вдало. Він висліджує її і ось заманив пастку та нацькував на неї братів. І на мосту починається просто неймовірний екшен, що зроблений креативно та візуально цікаво. Єва юзає заміни на неорганічних частинах атакуючих, робить пили з енергії, стріляє та ще багато іншого. Дивитись за цією короткою бійкою одна насолода. Самі брати також цікаво юзають свої скіли, а Єва під кінець бійки навіть робить собі крутий броньований костюм. Окрім бадьорого екшену, під час бійки розвивається і драматична сторона ситуації. Лиходії дають зрозуміти, звідки йде їхня ярість та злість на Єву.
All we hear is how perfect you are, and how perfect we aren't.
Вони постійно слухали, яка Єва мала бути ідеальна, а тепер дізнались, що вона живе щасливе життя зі справжніми батьками, доки їх тримають як лабораторних щурів.
They talk about us like we're not there, not real, don't matter.
Все ж Єва і вони розуміють, що мають зв'язок один з одним, але воюють до кінця. І в якийсь момент через overuse скілів родичі починають розсипатись. Останнім це робить найголовніший, і Єві його шкода.
Goodbye, Eve. I wish everything was different for us.
Але погорювати часу немає, бо їх з доком Брендівортом в'яже Еріксон. Так, док теж прибув на міст допомогти Єві, і та зараз взагалі не має сил, щоб захищатись. В лабораторії Еріксон по-лиходійськи потирає руки, мовляв, ха-ха, нарешті спіймав вас обох, ото вже тепер надосліджуємось. Але наручники, що мали б стримати Єву, чомусь не дуже працюють.
Not.
I told you those restraints were theoretical.
Щоб захиститись та надавити на Єву, Еріксон показує їй піддослідну. Маму Єви. По її вигляду та девайсам, що до неї під'єднані, відразу можна зрозуміти, що її використовували як живий інкубатор. Брендіворт не витримує та кидається на Еріксона в бійці. Той вистрілює в піддослідну та добиває її, а потім і Брендіворта. Тож у Єви на очах за один день загинули брати, мати та людина, яку вона могла вважати батьком. Через це вона заходить в ультимативний а-ля Доктор Мангеттен Rage Mode. Виглядає суперефектно.
I see it all now.
Every single molecule around us. I can touch them, taste them, control them.
Вона вирішує не вбивати Еріксона та Менгеля з розпродажі, а просто стирає їм пам'ять. І ось саме після цих подій вона запізнюється на свій день народження, повертаючись додому. Повертаючись, розбита морально і фізично, побачивши смерть рідної матері та інших важливих для неї людей, та вислуховує фі від баті, що йому довелось чекати зайву годину, щоб пожерти торта. Не буду починати знову. Єва закривається в себе в кімнаті та міняє родинне фото на фото родини, якої не мала, але б хотіла мати. На цьому все. Майже, тому що в самий кінець додали нагадайку про головного героя цього спектаклю та обжартували його непояву тут. Бо на той час він був звичайним малим, який чекав, коли ж прокинуться його суперсили. Ну і згадали за Омнімена та зробили акцент на його протиречивих почуттях: борг перед нацією з одного боку і любов до сина з іншого.
That boy is never getting his powers, is he?
But even if he doesn't, we'll love him just as much.
Все ж він не плоский лиходій аля "я знищу світ, бо я абсолютне зло". В його багатошарності, думаю, нам ще треба буде розбиратись в другому сезоні. Я навмисне не читаю комікси Невразливий, щоб не спойлерити собі другий сезон та можливі потенційні продовження. Але спецвипуск про Origin Єви після перегляду епізоду я прочитав, щоб пошукати відмінності та порівняти з ним. Але відмінностей дуже мало, значна лише одна. Це подруга Вел, її в коміксі взагалі не було. І круто, що її додали тут. А інші незначні, тобто маємо взірцеве перенесення коміксу в інший формат. Як в принципі і весь Невразливий. Допиляли екшен, мінімально почаклували над сюжетом, і фанати задоволені. Тож так, навіщо щось сильно змінювати, якщо комікс таким сюжетом вже подобається аудиторії, то сподобається і мультсеріал. Як в принципі зараз і є. А з цього епізоду на майбутнє ми можемо винести наступне. Ми досі не знаємо особистість біологічного батька Єви. Це може зіграти свою роль в майбутньому. Тепер ми знаємо про АКІРА-мод, що має Єва, і думаю, він може стати в нагоді. Наприклад, коли на землю в другому сезоні завітають вілтруміти. І звісно ж, тепер ми знаємо, що її батьки кляті мудаки. Ну і в цілому, тепер Єва як персонажка стала більш глибокою. Тепер, коли ми побачимо її в другому сезоні, вона відчуватиметься нам більш знайомою. Ми співпереживатимемо їй ще більше, хоча вона і так мені дуже подобалась. Ну і щодо використання нею своїх сил саме в першому сезоні. На її скілах там особливо не концентрувались та не пояснювали нам конкретно, що вона вміє та як це все працює. І на перший погляд мені здавалось, що в цьому немає потреби. Окей, вона створює рожеву енергію, може нею атакувати, захищатись та літати. Я чомусь навіть не думав, що за цим може стояти щось настільки незвичайне і цікаве.
В боях, якщо я не помиляюсь, вона жодного разу за сезон не скористалась саме зміною молекулярного стану речей. Вона робила це при сварці з батьком та коли будувала собі житло на дереві. І я чомусь тоді навіть не здивувався, а як вона це робить? Предмети ж з'являються ні звідки, або рослини на полях. Просто не задавався цим питанням. Відповідь на яке була дуже цікава. Знов ж таки, в другому сезоні тепер вимагаю більше сцен з креативним використанням скіла Єви саме в боях, як то було в бійці з братами. Другий сезон Невразливого, до речі, вже близько. Пишіть в коментарях, що чекаєте від нього, як вам цей епізод про Єву та пропонуйте, на що ще б хотіли побачити огляд. Понатискайте там усілякі потрібні кнопки, щоб допомогти відео просуватись та каналу розвиватись. І як завжди, дякую за перегляд, далі буде.